Тепер у мене суди, заплатили за комбайн мільйон. Порвали косу, а тут жопа. Колос береш, що зерна немає в колосу. Пустий колосок, що вона дає дві з половиною тони. І комбайн взагалі його не тяне. Походу я чим-то спалив. Коса спадай, колоски пусті там. Так, ну що, другий день жнив. Уже тринадцята година, а ми тільки виїжджаємо косить. Ну там поки комбайн підладнали, поустраняли всякі дірочки. Ну і я ще трішки запізнився, я ж тепер працюю з П Д В, там тепер у мене суди, оце вся фігня. Підготавлював документи оце до обіду. Тепер я, виходить, ж платник П Д В. Ну, якщо розібрати так, то настоящий платник П Д В це тільки ФОП, той, що зареєстрований без П Д В, от він платить П Д В. Коли ти стаєш платником офіційним П Д В, то ти його, можна сказати, не платиш. От, отака у нас е, законодавство таке. Я думаю, ті, хто працює з П Д В, мене зрозуміють. А на ФОП на другій групі ми заплатили за комбайн мільйон П Д В. Так що дійсно, хто, хто платник П Д В, тут ще треба розібратися. Хочеться записати відео таке. Не дуже, звісно, має є настрій записувати це все, але якось знайду сили, покажу вам на ваш розсуд, що тут з пшеницею сталося, що вона дає аж дві з половиною тони. Як на мою думку, дивіться, тут була і протравка, триста кілограм добрив, поле стояло класне, і фунгіцид був, і інсектицид був, усе було, і гербіцид був, і рострегулятор був. Ну, пшениці немає. Не знаю чому. Моя думка, вимерзла. Хер його знає, чого так. Бачите, он прям п'ятнами. Її немає, просто немає. Так, вроді би дивився, в поле, вроді би щось і є. Комбайна видно хорошо, но так дивились, вроді би оттуда з дороги заїжджали, вроді би щось і було. А зараз приїхали, косить, це жопа, капець. Містами він появляється нормально. Може, хтось там на регулятор росту погріхив, так на другому полі я вносив регулятор, но там хоч щось було. тридцять п'ять там окосили, показували, там до п'яти тонн показували, датчик показував даже. А тут жопа. Це пшениця по ріпаку. Єдине, що тут злаковий падалка пшениці, злаковий бур'ян як наче є. Може, це ще повпливало? Ну, я думаю, точно повпливало. Така пшениця. Еле настроїли комбайн. Не то, що еле настроїли, жатку там настраювали, бо щось вона вообще цю пшеницю не глотала. Солома сира у неї, хер його знає, що з цією пшеницею не так. Так що такі показники. Працюємо, перегрузчик. <laughs> Маном повезли на елеватор здавати пшеницю, тому що поле біля бази успіває і тачку з МТЗюком возить. <laughs> МАЗа пригнали, це друг сусід приїхав на підстраховку, так там нічого і сипати йому. Зараз будемо вигружатись. Да, містами є нормальна пшениця, вон по балці нормальна пшениця. І наверху під посадкою нормально, в принципі нормально. Ну там хоч щось є збирати. Солома вон зелена, навіть листя зелене, якщо вам видно. І комбайн взагалі його не тяне. Може, то що аплікатором пізно заїхали, ми тут слідів натоптали сильних. Так що жопа конкретна. Сказати би, що євролайтинговий соняшник був після перед пшеницею. Так ні, ріпак, хер його знає, що цій пшениці треба. Ну, вона після морозу, вона отут вообще бугору там, зараз піде далі. Там вообще він почернів, там згорів він, капець. Еле настроїв жатку, дуже важливо положення мотовила, тому що мотовила двигаєш від себе, вообще в жатку не лізе, пучками лізе і ніхіра. Класність єдине, що є. Ну і поки ціна там дають за другий клас вообще сімсот за F два. Третій клас дають шість тисяч чотириста вроде би. Ну вроде би третій клас у нас намили. Не знаю, що буде по машині. Повезла машина, ось зараз вона вигрузки. Може, пізніше включусь, скажу вам. Да, це рік. Ну, в принципі, я так уже думав, ну в тому році виростили там хай п'ять тонн в середньому. І здали ми її там по три чотириста. Що ми зараз виростимо, ну хай три з половиною, я надіюсь, ще на круг може зберемо. І здамо, по-моєму, те на те і вийде, якщо здавати за налом. Так що така ситуація у нас. Колос, е, получається, підходиш, колос, береш його, зерна немає в колосу. Пустий колосок. Гарного небагато. Порадуватися за урожай взагалі не можу. Надіюсь, що хоч класність буде, хоч що як-то вивеземо його за якусь більш-менш ціну. Зараз вам покажу під посадкою пшениці. Так-то під посадкою вона краще. Да, падалку у пшениці взагалі не можна оставляти. Я думав, вона ще щось дасть, а вона ніхера взагалі. Вона тільки як бур'ян вийшла. В ріпаку, виходить, падалку треба убирати два рази, тому що за раз ніхера не убирається падалка. З осені треба і весною бризкати, убирати падалку пшениці. Ну, или сівозміну ще більше делать. Я вообще зараз сівозміну хочу зробити: пшениця, соя або ріпак, потім кукуруза і соняшник, і потім заново пшениця. І так пішло по кругу. Ось тут вообще доїжджаєш, вроді пшениця якась є, хоч з колоском. Ну так тут вона зелена. Розказав все як є вам, звездіть не буду за урожай. Нічого даже брехати. Ну і так видно, що я дивлюсь, у всіх урожай, супер урожай немає. Дивіться, ось отсюда дивишся на пшеницю, блін, офігенна пшениця стоїть. І колосок вроді би є, і все є отак. Заїжджаєш ближче, ближче, вообще ніхера. У нас, короче, як не одне, так друге. Урожай є, ціни немає, ціни немає, урожай є.
Ну а ви підтримайте хоч, поставте лайк, ну хоч підпишіться, хоч щось, хоч щось буде приємно з цього відео. Так що давайте, підпишіться, підтримайте, а то взагалі немає і бажання знімати. Нічого, прорвемося, аби війни не було. Та тримаємося і працюємо, працюємо. Головне не опускати руки, працювати і щось робити. Не лежати на дивані, розвиватись, робити якісь висновки. Переїхали на друге поле, вроді би трішки хоч наладилось. Но ту пшеницю, походу, я чим-то спалив. Походу, якимсь гербіцидом. Ой, щось взагалі не радосно на душі. Ну, це поле вроді би трішки краще. Не набагато, звісно, але лучше сипе. Від трьох до чотирьох тонн десь сипне, я думаю. Тут другий клас, уже на елеваторі другий клас. Ну, ось що сипе, це етана, той самий сорт. Бачите, як проскакує. Ну що, сьогодні ми, виходить, змолотили сорок п'ять гектар уже увалили. Пшеничка тож по той самій технології, єдине, що тут не було фунгіцидів, не було гербіцидів. Гербіцид там, а я на тому полі М Ц П А, походу, вніс, або щось не так зробив, і воно його покорьожило, ту пшеничку конкретно. А може щось і друге, не знаю. Ну там вона була по ріпаку, там була вона сильно розвинута, і я знаю, що їй, що їй не так. Скоріш за все, спалив чим-то. Що обережно з гормональними гербіцидами. Ц П А я туди вніс, тому що там палка ріпаку була. Подумав, що триатлон не забере її. Що не рік, то щось нове. Комбайн пече, по настройках покажу вам ось такі настройки і більш-менш нормальні показники. Тисячу оборотів ротора по втратам більш-менш нормально вийшло. Все одно воно пригає туди-сюди. Калібровочне число тридцять два стоїть. Возимо одразу на елеватор, здаємо яку-то частину і якусь частину цієї пшениці на семена. Будуть семена теж на продаж, так що кому треба, обращайтесь. Це класна пшениця, просто в цьому році у нас по всьому району такі врожаї. Морози, морози були дуже сильні. Ну що, другий, третій, четвертий день жнив. <laughs> Так і назовемо відео. Получається, четвертий день жнив уже. Вийшли на нормальну масу, на нормальну настройку комбайна. Пшениця більш-менш нормальна пішла. Це етана. До речі, другий клас показує двоєчку, а другий клас зараз дуже ціниться. Дивіться, по урожайності вона там і п'ятерочку проскакує, майже шестерочку проскакує. Це хороше поле у нас тут. Так що етанка, етанка в нормальних умовах дає хорошо і класність є. Бачите, якщо їй дати умови, п'ять тонн будете збирати стабільно. Просто там, на тому полі, що я знімав ото відео, то там я реально її спалив чим-то. Треба визнавати свої помилки. Спалив, походу вніс М Ц П А. Не вовремя і, можливо, не ту концентрацію дав. Тут як все було нормально, ти бачите, і до п'ятерочки, до шестерочки должно сипануть. Так що працюємо. По настройкам комбайну, ось бачите, Тисячу, тисячу обертів ротора, вітру дев'ятсот шістдесят, верхні реші та нижні, отак. Втрати якісь ідуть мінімальні, ну не сказати, що великі. І, блін, оця шкала постійно пригає, то вище, то нижче. Я вже не знаю, що настраювати. Дело в тому, що якби втрати небольші, там трошки зерна є, не устілено.
Дивилися, все-таки є там трошки потерь.
Бачите, трошки. От як трошки понять, я регулюю його, трошки є, трошки є, я і так його крутю, трошки. Кажу, киньте коврик, оце Єва, посчитай, скільки, скільки зерен. Я не можу понять, як це трошки. Я його крутю і так трошки, і так крутю трошки. А як його ще крутить, хер його знає. Ну, точно критичного точно немає. Просто як то треба розробити, ну, систему якусь, щоб вони казали мені, скільки зерен на коврику лежить. А то я Саша позвонить, скаже, є зерно, Діма скаже, є трошки. Коротше, я не розумію, як це трошки, чи це багато, чи це много, хер його знає. Це сама проблема, порахувати ті втрати. Ось бачите, у нас така система. Машина одразу возить на елеватор, наш манчик з прицепчиком одразу на елеватор, а місто Первомайський возить на Рому. Ну, сказали, поки що у нас клейковина двадцять четверта, сама найкраща пшениця. Понятно, чотириста кілограмів добрив ловили цю пшеницю. Ще й аплікаторами кормили. По-любому щось, хоч щось должно бути, ну не може бути. Якщо б ще фураж був, то це взагалі була б жопа. А так по ціні, вроді би ціну нам дали сім сто за еф два. Волога десята. По поломкам. Стабільна поломка є, але в основному жаткою ми мудохаємось. Короче, я поняв, жатку треба було перебрати повністю всю, повністю всі нові підшипники кинути, як вона приїхала. І тоді б вона працювала. Ну нічого, поки досвіду не наберешся, нічого ти там не кинеш. Воно ж страшно лізти туди без досвіду. Зараз уже п'ятку коси там підшипник підмінили, бо теж розвалився. Точніше не п'ятка, а втулка розвалилася, потім розвалилась і п'ятка, підшипник п'ятки. Зараз щось вставили з тої жатки, з Франкофабріо, зняли підшипник такий самий. Вставили, ну щось він не мажеться тепер. Хер його знає. Зараз будемо шукати підшипник. Швидкість шість кілометрів, ну десь шість і п'ять, може шість і вісім давати, ну щось по втратам, я ж кажу, незрозуміле. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо. Всім вдалих жнив, урожаю та головне ціни. А головне зараз ціна, мабуть, більша, ніж урожай. Хоча б ціна, щоб була. Ото в тому році вроді би урожай був, а як він нічого не коштував, возиш його, возиш, а толку немає. В цьому році хоч одвіз машинку, ну то хоч чувствується щось, яка та сума, хоч долги пороздавати. Так, ну а у нас, бачите, як манчик льотає, он з причепчиком камазовським, ну льотає на елеватор. Машина універсальна, і з поля везе, і на елеватор. От цього ми й добивались. А тракторець тут на семінне возе. Отака, бачите, у нас пшеничка тут. Вроді би аж показники побільше встали. Тут хорошечна така, хорошечна.
Для цього року непогано. Бриєм під самий низ, хочу посіяти ріпак тут. І ось дивіться, чистота зерна яка. Ну і що? Це безоста пшениця. А систа взагалі вимолачується без усіх устючків. Ну це нічого страшного. Чорна, чернюща пшениця. Ну, хоч щось сипеться, хоч на якомусь полі у бункер. Ну, завчора гектар сорок п'ять шуранули. Ось, хлопці, хочу показати. Тут на цьому полі теж пшениця, бачите, вон. Походу в натурі вимерзла, я не знаю, може я ще МЦПА добавив, спалив. А вон пшениця теж немає колосків. Тут ложбинка така, бачите? І теж таке одне сіно, як наче. І воно листки зелені. Оце, бачите, мене тут косу зірвало. Ось так акуратненько треба тут пройтися. Ну, бачите, края нормально вон, края не вимерзли. А от іменно якісь ложбинки повимерзали. Хер його знає, що воно таке. Все, це поле вже закінчили, сорок чотири гектари. Так, ну тут у нас, бачите, он коса спадає, треба поправити, бо взагалі вже он з'їхала. Надо буде поправляти. От подшипником тут проблема. Перевіряємо втрати по-новому. От бачите, коврик кидаємо. <laughs> А потім считаем, сколько на коврик. Только на коврик сделать метр на метр чітко, щоб був. Ну прикольно, на ньому видно хорошо втрати. Що хотів вам показати за пшеницю. Ось тут пшениця у нас осиста. І вона тут підморожена, гляньте, вроді би і маса хорошо, все класно, но по урожаю. Бачите, які цифри. Да, маса хороша, но не сипе. Я просто знаю, що вона тут підморозилась конкретно. Я приходив сюди, дивився на неї. Тут були білі колоски по цій пшениці. Так що тут точно її приморозило жахно. І тут я взагалі нічим не працював. Гербіцидом і два рази інсектицидом. Все, більш нічим не працював на пшениці. Ну ось така, вроді би і маса хороша. Тут пшениця, вроді би, городниця, наскільки я пам'ятаю. Софія чи городниця, щось із них. Немає того врожаю, що хотілося б. Колоски пусті там, вон рядки взагалі там підморожені, як наче зеленкуваті аж стоять. А, бачите, батько бігає, кидає коврик. То на той коврик десь п'ять-сім зернин знаходимо. Як ви думаєте, це коврик з машини, з кенгушки. Багато це чи ні, ну скажіть. Головне, щоб була в цьому році класність, тому що за класність дають реально хороші деньги. Третій клас шість тисяч чотириста, а другий клас сім тисяч сто дають нам. Що треба класність вирощувати, а не корм для свиней. <laughs> Що, по комбайну теж виставився. Втрати вон, як бачите.
Е, ну, шість кілометрів я взагалі ходив, це я просто заїхав так і їздив. Ну і ось показники які. Врожайність трішки бреше. Десь на півтони на тонну, десь так, підбрехує. Що, працюємо? А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну що, рік такий важкий, ну нічого. Те, що ми в тому році зібрали урожай непоганий, дали його як фураж. В цьому році хоч класність є, і виходить врожайність менше, ну здаємо його хоч по більшій ціні. Ну, получається, те на те й виходить, якось так. В кінці року підрахуємось, подивимось, як вивеземось. Так, до речі, розкажу вам сьогодні, як у нас розпочинався день. Вчора ми заправились, думали, виїдемо пораніше. Виїхали в дев'ятій годині ранку, заїхали на пшеничку, та що загущена, а в неї там, блін, солома така, як вірьовка. Порвали косу, поїхали домой. Часа три ми десь мучились, там може й більше. Зараз о п'ятнадцятій годині приїхали знову на це поле, відремонтували косу там, піднастроїли жатку, теж косу там пальці доставили, сегменти підставили краще трішки. Приїхали на це ж поле обратно і почали косити. І оце, виходить, косим-косим, уже ну, вісімнадцять гектар скоро ляпнем. Урожайність, до речі, показало, думав, погане поле буде. Урожайність показала сорок сім центнерів. Офігеть, я просто самі найгірші поля показують найкращий результат. Найкращі поля показали найгірший результат. Я просто в шоці з цього. Ну і це ось поле стояло, маса така стояла. Я дивлюся, що тут ну, більше п'яти тонн точно не сипне, сорок п'ять може, можливо буде. Така масіща вроді непогано стоїть. Так що такий рік цікавий. Ну нічого, працюємо. Жатка вже, звісно, задрала. Це саме головне в комбайні. Надо в неї вложитися, блін, поставить походу Шумахер, не знаю, підскажіть, як Шумахер краще працює, чи краще нову просто косу поміняти, поставити оригінальні пальці, сегменти. Якийсь досвід, якщо є, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що краще, Шумахер чи оригінальні нові джандіровські пальці і сегменти. Є і такі діляночки по балкам. Ось такі цифри показують. Це все ділянка. Невелика, але вона є. Приїхав до сусіда на поле, він тут теж вложив дуже багато в пшеницю. Тут така класна, він теж і рано посіяв, пшениця по пшениці, теж розчарований, косять зараз. Дивіться, така сама проблема, як і в нас. Він тут не МЦП вносив, тут був гербіцид триатлон. І дивіться, теж отакі плющі. Теж вона позагиналась. Він тут взагалі нічого не носив, крім гербіцид, фунгіцид. Ну, фунгіцид вносив, да. Тут, в принципі, що тут такого нічого не було. Добрив тут накидано теж кілограм під чотириста. Тут не пожалів він. Єдине, що ранній посів. Може, оце ранній посів і прижарило так.
Дивіться, і це все поле, вон, бачите, як у п'ятнах. Так все поле. І в мене ж таке саме, просто в нього тут СЗшка, воно як сплошним посівом тут. А. Вон, дивіться, бачите, які п'ятна? На камера не так передає. Ось, дивіться, які п'ятна, вообще. І ось. Ось, бачите, п'ятна які. Да, а я думав, що я спалив. Може, все-таки просто то, що за раннього розвитку вона вимерзла реально. Так що вам продовження до того відео. Вони зараз молотять ось. У нас взагалі жнива, вони і там комбайни молотять. І тут. Ну, ми вже закінчили, ми вже займаємось насінням. Ну ось дивіться, яка ситуація. Отак повимерзало. Ось, дивіться, що яка пшениця. Нема колоска. Вообще ось некоторих. І чорне щось. Так, ну що хотів сказати, бачите, я думав, думав, це я М Ц П А спалив, или спалив фунгіцидом, спалив МТЗ-лаковим. Ну дивлюсь, тут таке саме, тут точно такого не було. Тим більше, тут не експериментів ніяких не проводилось, ні з регулятором росту, нічого. Тут просто було саме основне внесено: гербіцид, фунгіцид, інсектицид і все. Більш нічого. І теж, бачите, такі плющі. Просто тут вона реально менше, тут вона хоч дає під сорок, а у мене взагалі там двадцять десь. І теж така сама картина. Ось рядок теж йде. Ось дивіться, плющі теж такі самі. Капець. Вон. Ну, оце так. Ось хороший. У мене отаке теж було. Ось. Таке саме, солома. Скоріше за все, або вимерзло, в мороз попало так. Чи хто його знає. Хто щось може підсказати, чому так, напишіть в коментарях. Це збирання ріпаку. Вимерз він конкретно. Не сформувалось. Край, бачите, ми спалили гербіцидом. Немає ріпакового столу.
Коли ж ми навчимося вирощувати? Не надо, е, зажує!